Новий завершений індивідуальний проект просторого житлового будинку площею 104 метри квадратних з додатковою просторою терасою. І зараз ми покажемо вам його планування. Від головного входу у нас просторий комфортний передпокій. В будинку є три електрощитові. Далі у нас не просто санвузол, а це окремо іде зона душової. Далі родзинка цього будинку для вашого відпочинку – це парна. Тут аромат вам не передати на відео, ну ніяк. Далі буде йти вмивальник, дзеркало, бойлер, інсталяція з унітазом та гігієнічний душ. Також у передпокої спроектували за побажаннями замовника ось таку комфортну нішу. Ще навіть не знаємо, чи тут буде стояти шафа, або ж тут просто будуть зберігати речі, але це дуже комфортно і просто знайте, що така опція можлива. Перша спальня кімната. Тут зараз будуть ще раз профарбовувати стіни, тому ви бачите будівельні матеріали. Будинок загально виконано у комплектації преміум. Зараз ми потрапляємо у простору кухню-вітальню. Це буде вітальня з виходом на терасу, зона каміну і безпосередньо зона самої кухні, яка на підлозі гарно відділяється плиткою. Усе, що ви бачите, це оговорюється індивідуально. Тобто дизайн розробляється саме за вашим смаком. І ходімо до наступної спальні. По суті, будинок на площу 104 метри квадратних всього на дві спальні. Але спальні просторі, кухня-вітальня простора, просторий передпокій і є окрема сауна. Це шикарно. Також у цій спальні свій санвузол з душовою. Також гігієнічний душ, інсталяція з унітазом, бойлер місткий і зона для душу та вмивальника. Опалюється будинок за нашим стандартом за рахунок теплої підлоги, а також піч-камін, яку ви бачите у кухні-вітальні, вона здатна отопити площу до 100 метрів квадратних. Тобто уся простора вітальня, а також найближчі приміщення будуть в теплі лише за рахунок печі каміну. І також за побажанням замовника розробили роздвижну систему для виходу на терасу. Це дуже комфортно і сучасно.
А також додатково для зручності, по суті, окремо від основної житлової зони, є технічне приміщення, де ви можете зберігати велосипеди, будь-який інвентар. І тут також окремі дві електрощитові. Напишіть обов'язково нам в коментарях, як вам цей будинок, і якщо вам сподобався загальний огляд, поставте вподобайку, а також пам'ятайте, що якщо ви для себе розглядаєте придбання будинку за каркасно-модульною технологією, а це найзручніша та найкомфортніша технологія, тому що абсолютно готовий дім з ремонтом привезуть до вас на ділянку, встановлять, підключать до комунікації, можна завозити меблі та проживати. Усі контакти наших менеджерів є в описі до цього відео, тому пишіть і до зустрічі на виробництві, тому що особисте враження, воно того варте.